Інформаційна година на ТВ7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк і продовжуємо працювати у режимі наживо. Вже до нашої студії завітав керівник Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Іван Підопригора. Пане Іване, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю.
Так, ну і власне говоритимемо про підсумки 2025-го та стратегію та плани на 2026. Тож давайте розпочнемо з того, яким для Офісу «Розумне довкілля» був минулий рік, що вважаєте головними досягненнями, а що стало найбільшими викликами?
Ну, власне, як коли я ділився звітом на сторінці Facebook, я згадував про те, що на всю нашу роботу і на будь-які дії впливала війна. Так чи інакше, проте нам вдалося все-таки досягти хороших результатів, як ми вважаємо, і набудувати собі гарних планів. Найрезультативнішим, що ми відмічаємо для себе, це є активна фаза в двох з трьох наших основних проєктів, над якими ми займаємося. Це очисні фільтрувальні споруди, які наразі працюють на полігоні побутових відходів, і рекультивація нашого діючого полігону і його розширення на дві нові карти. Тобто ці роботи стартували минулого року і зараз активно ведуться.
Тобто ми можемо говорити про те, що 2025 став по-своєму переломним у системі управління відходами Хмельницької громади.
Як мінімум можемо сказати, що цей перелом почався і, власне, коли він закінчиться, тоді ми можемо сказати, що поводження чи управління відходами вже зовсім кардинально зміниться, тому що зараз все-таки будівельні роботи ще тривають, власне, а після того, як ми рекультивуємо діючий полігон, збудуємо дві нові карти, то ми будемо скажемо, що завершився певний етап. Крім того, все одно зараз ще триває тендер, який ми вже 3 рази оголошували на будівництво сміттєпереробного комплексу. Це тому, що війна, тому що до цього був ковід, тому що партнери і різні бажаючі учасники не можуть ризикувати, вкладати певні кошти. І тому сподіваємося, що зараз той тендер, який триває на будівництво заводу, він в найближчий час завершиться. Ми нарешті оберемо переможця і, власне, теж підпишемо угоду з будівництва такого заводу. Тоді це буде вже початок завершальних робіт, які вкладають в наш проект. Але, крім того, у нас є інші проекти, про які теж ми сьогодні ще поговоримо.
Гаразд, а от з реалізованих ініціатив, які мали найбільший вплив на мешканців громади, на вашу думку?
Ну, це, як правило, робота, яку ми продовжуємо робити по ГУФІ-центрі, по екобусу ми спостерігаємо постійне зростання, наприклад, відвідувачів чи в центрах управління і в ГУФІ-центрі. Більше людей здають різні види відходів, більше беруть собі на перевикористання цих відходів. І також минулого року ми, знову ж таки, перше в Україні відкрили таку річ, як бібліотеку речей у нашому місті, де будь-хто може прийти і взяти в оренду певні речі, які не обов'язково купувати. Це можуть бути дороговартісні речі, як, наприклад, миючий пилосос, який там коштує більше 10 тисяч гривень. Людина може за невеликий абонемент дешево взяти в оренду на кілька днів цю річ, покористуватись, віддати її назад. Так само будь-які різні шуруповерти, дрелі, все, що потрібно нам реально на кілька днів. Тобто це теж була успішна ініціатива. Ми очікуємо більше клієнтів цього року. І, власне, кошти, які ми отримуємо з оренди цих речей, ми використовуємо на розширення асортименту цього магазину. Тобто згодом кількість тих речей, які можна взяти в оренду, буде тільки збільшуватись для громади. Нагадаю, це взагалі там в світі дуже розповсюджена річ, коли люди не купують щось, а беруть тимчасово дешево в оренду такі речі.
Повертаючись знову ж таки до теми полігону, у тестовому режимі запрацювали очисні фільтрувальні споруди на полігоні побутових відходів. І які результати тестування, що вони означають для екологічної безпеки мешканців громади?
Власне, коли ми кажемо тестування, це ми теж маємо на увазі період, де згідно контракту підрядник, який збудував цю станцію, це литовська компанія Arionex разом з австрійською компанією Rotrit. Тобто вони згідно контракту зобов'язані 2 роки в тестовому режимі експлуатувати цю станцію. Це означає, що вони дивляться, як вони працюють, вони забезпечують її реагентами, вони контролюють її роботу, і тільки по завершенню цього дворічного періоду, який наступить в березні 27-го року, вони передадуть цю станцію на наш баланс, і тоді вже ми, як комунальне підприємство, продовжимо її використовувати. Зараз її робота більше, оскільки в місті ніколи історично такої станції не було, це станція, яка працює на системі зворотній осмос, тобто вона очищує воду на молекулярному рівні, видає чисту воду. Вона по-різному згідно сезонів працювала, тобто десь було більше води очищеної, фільтрату, десь менше, все залежить від опадів, наприклад, які йдуть. Зараз навесні, наприклад, буде танути сніг, буде більше фільтрату очищено. Коли осени йшов дощ, наприклад, також велика кількість води поступала на станцію. Зараз, оскільки ще тривають роботи на полігоні, де будуть викопуватись нові карти, до цієї системи будуть під'єднані ще додаткові дренажні системи, які будуть збирати воду вже й з майбутніх карт, на які ми будемо складувати відходи. Тобто за оцей період будівництва ми маємо все це привести в таку загальну систему, яка буде комплексно працювати. Станція, полігон новий і полігон старий, який буде рекультивовано.
Угу. Зрозуміло. Так само у 2025 році офіс почав координувати реалізацію європейської програми «Місто нуль відходів». От, власне, що це означає на практиці і які перші кроки вже зроблено в межах цієї програми та які зміни мешканці можуть відчути найближчим часом, чи вже відчули?
Власне, ця програма – це як такий маніфест, який дають міста щодо напрямку їх руху в управлінні відходами. Ми стали таким другим містом, ну, одночасно з Луцьком, ми стали учасниками в Україні. Загалом ми даємо обіцянку собі, що за певний період ми будемо готові скласти екзамен, де нас ця організація оцінить і дасть нам таку, скажімо, як нагороду, що ми є учасником. Тобто зараз ми є кандидат містом, і ми маємо певні критерії, які маємо виконати. Ці критерії доволі багаторівневі. Наприклад, ми повинні утворювати менше відходів, ніж ми зараз їх захоронюємо на полігоні. Там управління міськими, ну, в міській раді люди повинні перейти на сортування відходів, що в нас вже частково відбувається. Офіси повинні стати більш, скажімо так, sustainable, стабільними до управління відходами. І загалом все це триває. Тобто колеги, які зараз курують місто нуль відходів, вони кілька разів вже провели кілька робочих груп, напрацювали певні план щодо, зараз скажу, як це точно називається, щодо, наприклад, у нас будуть пілотні офіси в міській раді, які започаткують певні принципи щодо мінімізації утворювання відходів. Наприклад, ми всі, наприклад, використовуємо стаканчики одноразові, коли п'ємо каву. Та? Ми хочемо поміняти цей підхід, тобто використовувати ті речі, де ви не будете утворювати відходів. Наприклад, чашку берете керамічну, п'єте, або свою, саме так.
Свою. Або є такі так, що вони досить компактні, так?
Та не купуєте якісь речі, наприклад, міська рада чи її підрозділи здійснюють якісь закупівлі. Та?
Як зменшити кількість відходів, які може генерувати міська рада під час деяких закупівель? Чи це, наприклад, якийсь спеціальний одяг для якихось комунальних підприємств чи управлінь? Як можна так зменшити, щоб зменшити кількість того, що викидається або не переробляється? Ось такі правила ми напрацьовуємо в цих групах і хочемо адаптувати їх в систему міста.
Приймальню мера включили у пілот?
Всі в місті, звичайно, ходять до нас на робочу групу.
Зрозуміло, тим не менше. Повертаючись до теми бібліотеки речей, пане Іване, які, знаєте, я хотіла поцікавитися, які речі найбільше користуються попитом сьогодні серед хмельничан і чи планується, можливо, розширення цього проєкту? Ви вже сказали, що планується. Які речі найбільш популярні серед хмельничан?
Ну, як правило, дорогі речі, ті, які не кожен може собі дозволити, тобто це чи як це праска парова, наприклад, де можна попрасувати якісь речі вдома, чи то відмити диван, чи стільці м'які, це миючий пилосос. Також, наприклад, речі, які коштують менше 1000 гривень, якщо людина купила абонемент, то ці речі безкоштовно здаються в оренду. Тобто ви платите лише за абонемент і потім берете ці речі безкоштовно. Це настільні ігри, це якісь товари для кемпінгу, наприклад, стільці, столики розкладні, шезлонги, каремати. Такі речі люди беруть.
А якщо ми говоримо про екобус, його послугою скористалися понад 11 тисяч разів за минулий рік. І ось про що, на вашу думку, свідчить така активність? Що хмельничани, мешканці громади все більш стають свідомими?
Та, звичайно, кількість збільшується людей, які хочуть здавати ці відходи. От, наприклад, ми бачимо, що найбільше здали це батарейок акумуляторів, тобто це 5 тисяч кілограм за 2025 рік ми прийняли. Тобто, уявіть собі, 5 тонн батарей і акумуляторів не попало в змішані відходи, відповідно, на полігон. Це дуже великий вплив на довкілля, всі вони поїдуть на переробку і не нанесуть шкоду довкіллі. Наприклад, 8 тисяч штук люмінесцентних ламп так само підуть на переробку. Ну, інші речі – це електричне, електронне обладнання. Тут вони не то, що будуть утилізовані, а деякі речі, наприклад, якісь пральні машинки, якісь мікрохвильовки, вони інколи бувають і в робочому стані. Тобто хтось приїжджає, їх забирає собі додому, що ми активно закликаємо, приходьте, вибирайте те, що у нас є на центрі, і користуйтесь вдома. І хочу нагадати, що вже зараз збудований, це, власне, ми говорили про екобус, але все те, що приймає екобус, приймають і центри управління відходами, яких в нас в громаді є поки що два, і третій вже збудований. Ми його збудували Встигли збудувати до Нового року і незабаром плануємо відкриття. Він буде відкритий на території Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс», де Кам'янецький міст. Відповідно, цей центральний район міста вже буде доступний для послуг Центру управління відходами, тому запрошуємо в майбутньому хмельничан доєднатися.
І ось, до речі, до слова, кількість відвідувань центрів управління відходами зросла більш ніж на 5 тисяч у порівнянні з 2024 роком. Зростає довіра та інтерес до цих центрів.
Та, я думаю, це теж частково через те, що ми минулого року провели дві таких акції, де реально здавалось, що багато людей не знали. Ми взяли одяг, який ми збираємо на цих двох центрах. Одяг, до речі, доволі якісний. Ми розвішали його на спеціальні такі вішалки і зробили акцію «Одяг задарма». Тобто люди, які проходили повз, були шоковані, що таке в нас в місті є. І я підозрюю, що ті, хто були тоді на цих двох акціях, дізнались таким чином про центр управління, і за рахунок них у нас теж такий приріст відбувся. Тобто вони розказали, можливо, своїм сусідам, знайомим, і ці люди почали теж приносити і користуватися центром управління відходами.
А ось щодо гуфі-центрів, які у 2025 році відвідали понад 7,5 тисяч людей, а гіди провели 353 групові тури. Хто стали головними основними відвідувачами?
Та Гуфі-центр, він у нас один, поки що один. Ну, це, звичайно, школи, основні відвідувачі, тому що у нас, як правило, є попередньо запланований графік, як до нас ходять школи і різні класи. Але, тим не менше, це не обмежується лише школами, приходять дорослі просто з дітьми на індивідуальні тури, або навіть наші колеги з інших міст. Доволі багато було у 25-му році громад різноманітних, всіх куточків України, які просто хотіли навчатись і переймати досвід. Ми їм банально розповідали, що це таке, як цього досягти, як відкрити, чи це гуфі-центр, чи це центр управління відходами, чи екобус. Тобто, як правило, вони приходять переймати досвід комплексу, і ми радом зі всіма ділимося.
А дошкільнята, до речі, приходять чи починаючи зі шкільного віку екскурсії проводять?
Приходять, звичайно. Ми просто не так масово, як школи. Ми більшість працюємо з школами, але дошкільнята приходять разом з батьками, наприклад. Тому так.
Тобто можна взяти свою дитину, прийти до вас і абсолютно без питань.
Абсолютно. І безкоштовно.
І безкоштовно, головне.
Так.
Масштабний єдиний урок по запобіганню утворенню відходів охопив 736 класів, це 55% від усіх навчальних класів громади. Є ефект від такої роботи зі школярами?
Я думаю, 100% є. От згадайте Ну, як мінімум нас, коли ми були в школі, і що ви чули, чи я чув про управління відходами? Та? Ну, максимум це те, що здавали макулатуру, там збирались, та, щоб здати, ну, те, що можна було переробити.
Нічого.
В той час, можливо, менше було пластику, як такого, але не було ніякої інформації стосовно управління відходами. Зараз, проводячи такі уроки, даючи можливість дітям в школі обирати, куди саме вони виконують свої відходи, тому що кожна школа на кожному поверсі має можливість як мінімум сортувати пластик. Пластикові відходи, і папір, і, власне, контейнер для змішаних відходів. І таким чином, коли вони повертаються додому, ну, вони своїм батькам теж щось кажуть. І батьки теж, їхня парадигма змінюється. По-різному це впливає на реальну картину по майданчиках загального користування. Є реально райони в місті, які сортують краще, наприклад, чомусь.
Які, наприклад, кращі райони в місті сортують?
Я вам точно назву і не хочу називати, хто краще, хто гірше, але ну, реально, наприклад, по сортуванню пластику є райони, які набагато краще сортують від інших.
Ну, умовно кажучи, давайте ми поділимо там, де більш молоде населення, чи, власне, там, де мешкають люди старшого віку.
По-різному буває. Це може бути як і якісь нові райони на Озерні, наприклад, де є там майданчики загального користування, і там також може десь бути краще, десь бути гірше, а може бути якийсь доволі старий історичний типу центр міста, і там також може бути гірше, може бути краще. Тобто в когось постійно краще, в когось постійно може бути гірше, але чомусь це от відбувається.
Якщо ми говоримо про комунікацію, для вас найактивнішою, найдієвішою є комунікація через соціальні мережі, зокрема через той самий Facebook?
Я думаю, що так. Власне, от наша комунікаційниця Світлана написала, що у нас через Facebook було більше 300 тисяч переглядів, через Instagram більше 400 тисяч переглядів. Тобто ці інструменти залишаються для нас, мабуть, основними, але ми стараємося експериментувати і з іншими. Ми ходимо самі, наприклад, і в навчальні заклади, в тому числі в університеті. Ми стараємося працювати з різними групами населення і пробувати розширювати, ну, свій вплив трошки ширше, ніж електронні засоби комунікації.
А ось відгуки, які стали відгуки від мешканців найбільш показовими чи несподіваними для вас у 2025-му? Можливо, щось запам'яталося максимально?
Ну, напевно, що те, що вони хочуть, щоб екобус був ближче, доступніше, так само центр управління, частіше, ну, тому що там він зараз курсує по кругу по тих локаціях, на яких він зупиняється, потім, скажімо, повторює цей круг, але Ну, звичайно, хтось не хоче чекати місяць, умовно, та, хоче частіше, або центр управління.
Частіше.
Ну, звичайно, ми розуміємо, що комусь незручно зараз вести свої відходи на Ракове чи на полігон, тому тут ми йдемо на зустріч вже, <clears throat> ми будемо відкривати центр в центральній частині. Також, ну, є запит сіл, громади. Ми також плануємо, раніше ми це планували, ми робили це, тобто екобус вже їздив по громадах територіальної громади, по селах, але чомусь не пішло. Не було відвідувачів, не дуже хотіли люди. Зараз вони бачать, що це стає популярніше, не знаю, тому ми будемо повторювати таку практику, пробувати його долучати.
Поговоримо про 2026, які ключові пріоритети Офісу на вже новий рік.
Ми сподіваємося, що нарешті ми завершимо історію з тендерними процедурами, тому що, ну, як я вже казав, третій раз ми стараємося знайти переможця тендеру по будівництву, проектуванню і будівництву сміттєпереробного комплексу. Ми сподіваємося, що до весни ми вже це питання закриємо, виберемо цього переможця і почнемо рухатись суто в будівельній сфері, як це зараз відбувається з полігоном і з роботою по станції очистки фільтрату. Ми будемо розширити інфраструктуру як контейнерів для збору вторсировини, так і по розширенню центрів управління відходами. Ми будемо так і далі продовжувати працювати із садочками, і школами, і з навчальними закладами іншими, як університети. Тобто все те, що в нас є, плюс більше, фактично.
А ось що стане 26-й рік вирішальним для запуску комплексу механіко-біологічного оброблення відходів?
На жаль, ні, тому що навіть просто справа в тому, що навіть контрактом передбачено, що лише етап проєктування цього центру, цього комплексу займає близько року.
Відкладете на 27-й.
Тобто це доволі складний об'єкт. Нагадаю, що в Україні до сих пір з незалежності немає жодного подібного об'єкту. Тобто його раніше ніхто не будував, не запускав. Для всіх є це доволі специфічним об'єктом, новинкою, і для того, щоб його правильно спроектувати, потрібен час. У нас це, наприклад, в контракті записано близько року. І потім 2 роки це будівництво його. І якщо все ідеально проходить, то відповідно від вибору підрядника це 3 роки до його запуску. Це так дуже оптимістично.
Угу. Пане Іване, ви сказали, що продовжуватимете працювати, власне, над тими програмами, які вже є. Чи, можливо, щось, ймовірно, нове запропонуєте для хмельничан?
Поки що кардинально нового чимось не готовий поділитися, але я думаю, що ми будемо старатися щось придумати. Ми лише зараз закликаємо всіх, оскільки все-таки менша частина населення знає про екобус, про центр управління, можна більше, більше і більше залучати людей, тому ми продовжуємо над розширенням нашого впливу в цьому секторі.
Якщо ми говоримо про віковий зріз, хто все ж таки більш екологічно свідомий?
Ну, це, звісно, молодші люди. Тобто, мабуть, що в середній вік десь 30 років, 25-30, мабуть, десь так.
І ось вони, напевно, власне, є тими головними реципієнтами і екобусу.
Ну так, вони просто бачать, можливо, десь за кордоном подібні речі, чи, можливо, коли їздили, вони побачили, що така штука є, і вони, розуміючи, що в нас в місті теж є можливість, вони починають нею користуватися.
Зрозуміло. Ну і на завершення нашої розмови, що б ви хотіли, аби мешканці Хмельницького сказали про роботу офісу наприкінці вже 2026 року?
Я сподіваюся, що ну, як всі відгуки, які ми отримуємо, вони, не сподіваюся, я впевнений, що вони є чесними. Як правило, ми отримуємо тільки позитивні відгуки. Якщо когось не влаштовує, скажімо, наша робота, то ми навпаки відкриті, і ми завжди усіх чекаємо у нас в офісі. Ми готові говорити і прозоро про все розповідати всім.
Зрозуміло, пане Іване, я вам дякую. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Глядачам ТВ7+, нагадаю, спілкувалися із керівником офісу «Розумне довкілля».